Можна я її потрумаю? Добре, але обережно, бо кульки легко лускаються. Ура! Бум бум. Їжачко обережніше з кулькою Рут. Що ж є? З нею можна гратися як з м'ячиком. Ні, це погана ідея. Ура! Я боюся, що вона лусне, але мені це подобається. Бум! бум бум. бум! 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 Отакої. Правда, весело, Рут? Так. Дуже весело. Ау! І бум! Так, обережніше кулька може луснути. Краще пограємо щось інше. Ні, обоєш, Рут. К... Кидай. Це весело. Yeah. Так. Yeah. Я відіб'ю кульку головою. Готова? У тебе ж голки, їжачку. Ні, обережно. О, oh, ні. No. Oh, no.